Ісус з Назарету, том 2, розділ 3. Євангеліє Божого Царства. Після того, як видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Боже Євангеліє, кажучи: «Сповнився час і Царство Боже близько, покайтеся і вірте Євангелію». Цими словами Євангеліє за Марком зображає початок діяльності Ісуса, називаючи водночас найважливіший зміст його проповіді. Так само підсумовує діяльність Ісуса в Галилеї і Матей. Ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і виганяючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Обидва євангелісти описують проповіді Ісуса як Євангеліє. Що це таке? Останнім часом це прикладається як добра новина. Звучить гарно, але все ж таки це далеко не дотягує до того масштабу, що мається на увазі словом Євангелії. Це слово належить до лексикону римських імператорів, які вважали себе за володарів світу та його рятівників. Вістки, що виходили від імператора, називалися Євангелієм, незалежно від того, чи інший зміст був радісним, чи приємним, чи ні. То, чи походить від імператора, ось якою була ідея цієї рятівної звісткою, що це не просто звістка, а покращення світу. Євангелісти, підхоплюючи це слово до тієї міри, що воно стало означатим жанру їхніх творів, хочуть сказати, що тут звершується те, що несправедливо претендували імператори, видаючи себе за Бога, повновладна звістка, яка є лише словами, а й дійсністю. Мовою сьогоднішнього філологічного лексикону можна сказати так: Євангеліє – це мовлення не просто інформативне, а перформативне, не просто повідомлення, а дія, діяльна сила, що вступає в світ, зціляючи, перетворюючи його. Марко веде мову про Боже Євангеліє, спасти світ, справа не імператорів, а Бога. Тут являється Боже Слово, яке є діяльним, то справді відбувається те, що імператори лише стверджують, не маючи змоги цього дотримуватися, тому що тут починає діяти справжній володар світу, живий Бог. Головний зміст Євангелія звучить так: Царство Боже близько, встановлюється вік, а в часи стається щось нове, і на цей дар вимагається відповідь у людей навернення віра. Центром цього тексту є звістка про близькість Божого Царства. Це повідомлення справді становить осердя Ісусових слів і діянь. Це може підкреслити становище зауваження. Вислів «Царство Боже» трапляється в Новому Завіті 122 рази, з них 99 місць у трьох синоптичних Євангеліях, а з ними знову ж таки 90 разів у словах Ісуса. Євангеліє за Йоанном та решті новозавітних творів цей вислів відіграє лише незначну роль. Можна сказати, в той час, коли вістю проповіді Ісуса до Воскресіння є благовість про Боже Царство, центр апостольської проповіді після Воскресіння становить христологія. Чи це означає вихід від справжньої проповіді Ісуса? Чи справедливо говорить Бультман, що історичний Ісус не належить богослов'ю Нового Завіту? Його, мовляв, слід вважати ще юдейським вчителем.
якого хоча й можна віднести до важливих передумов Нового Завіту, але йому самому він не належить. Інший варіант такого розуміння протиріччя між Ісусом та апостольською проповіді знаходиться відомим вислові католицького модерніста Альфреда Луазі. Ісус проповідував Царство Боже, і прийшла церква. У цих словах можна було б зауважити іронію, але все ж у них міститься і сум. Замість великої надії на власне царство Бога, на новий світ, змінений самим Богом, з'явилося щось зовсім інше і яке нещасне – церква. Це справді, чи формування християнства апостольської проповіді у збудованій неї церкві справді означає зрив з вершини незавершених сподівань по щось інше, чи зміна предмета Царства Божого Христом у тому ставленні церкви справді є крахом обітниці, появи щось інше. Все залежить від того, як розуміти Ісусові слова про Царство Боже, як співвідноситься проповідане з ним, проповідником, чи він є лише посланцем, який повинен представляти зрештою залежну від неї справу, чи звісткою є сам посланець. Питання про церкву є первинним, головним питанням, несправді питання про співвідношення між Царством Божим і Христом. Від цього потім залежить, як нам розуміти церкву. Перед тим, як заглибитися в слова Ісуса, як зрозуміти їхній зміст, про його вчинки, його страждання, варто подивитися, що означало слово «царство» в історії церкви. В отців церкви ми можемо розпізнати три виміри тлумачення цього ключового слова. По-перше, це христологічний вимір. Ориген визначає Ісуса на основі його слів, як автовосілеа, тобто як царство в собі. Сам Ісус є царством, царство не якась річ, не простір володіння, як для світських держав. Це особа, Він є ним. Таким чином, вислів Царство Боже є чимось на кшталт прихованої христології, способом мовлення про Царство Боже. Він відводить людей до того незвичайного, що в ньому Бог є серед людей, він є присутністю Бога. Другий погляд на значення вислову Царство Боже може б назвати ідеологічним або ж містичним тлумаченням, бо бачить Царство Боже за його суттю середньої людини. Цей напрям розуміння також відкрив Ориген у своєму творі про молитву. Він каже, хто молиться про настання Божого Царства, той без сумніву молиться про Царство Боже, яке він носить у собі самому, і про те, щоб це царство приносило плід і дозрівало до своєї досконалості. Бо в кожному із святих людей панує Бог, є панування Царства Бога. Отже, якщо ми хочемо, щоб Бог у нас панував, щоб у нас було Його царство, тоді в кожному разі і в нашому смертному тілі немає права панувати гріх. Тоді в нас, як у духовному раю, повинен перебувати Бог, лише від повинен у нас панувати зі своїм Христом. Головна думка зрозуміла, Царство Боже знаходиться не десь на географічній карті, воно не є царством у значенні світських царств, його місцем є серце людини. Там воно зростає і звідси воно діє. Третій вимір тлумачення Божого царства можна назвати Еклезіальним. Царство Боже і церква по-різному між собою пов'язуються, більшою чи меншою мірою наближаються один до одного. Наскільки я можу судити, цей останній напрям розвивався насамперед у католицькому богослов'ї нового часу, хоча значення внутрішнього світу людини та взаємозв'язку з Христом ніколи не зникало з поля зору. Але богослови 19-го, початку ХХ століття охоче вели мову про царство так про Царство Боже на землі. Церкву вважали втіленням царства історії. Тим часом просвітництво протестантського богослов'я привело до зміни екзегезі та особливо до нового розуміння благовісті Ісуса про Царство Боже. Щоправда, це нове тлумачення незабаром розпалося на зовсім різні напрямки. Адольф фон Гарнак, що представляє ліберальне богослов'я початку ХХ століття, вбачав у благовіствуванні Ісусом Царства Божого подвійну революцію в тогочасному юдаїзмі, в той час, коли в юдаїзмі все орієнтується на колектив та вибраний народ, благість Ісуса, мовляв, суворо індивідуалістична. Він звертається до особи, визначає безмежну цінність саме особи та чинить її основою свого вчення. Друга протилежність, на думку Гарнака, принципово. В юдаїзмі, мовляв, домінував культ дому і священства. Ісус відсунув культ у бік, його благовість стосується суто моралі. Він наголошує не на культовому очищенні та освяченні, а на душі людини. Моральні вчинки особи і її діла любові вирішають, чи особа війде в царство, чи буде з нього виключена. Це протиставлення культу і моралі колективу індивіда існувало ще довго і приблизно починаючи з 30-х років його переважно перейняла й католицька екзегеза. Проте Гарнак пов'язував його із своїм протиставленням трьох великих форм християнства – романо-католицького, греко-слов'янського та германо-протестантського, останні з яких, мовляв, відновили благовість Ісуса в чистоті, але сама протестантизмі були рішучі заперечення, обітниця стосується особи не як індивіда, а як члена громади. Йдеться не про етичне досягнення людини, Божого царства перебуває радше по той бік етики, а є чистою ласкою, яка особливо являється в трапезах Ісуса з грішниками. Пора розквіту для ліберального богослов'я завершилася з Першою світовою війною та радикальною зміною духовного клімату, що після неї настала. Але перелом окреслився вже набагато раніше. Його першим чітким сигналом була книга Йоганна Вайса «Проповідь Ісуса про Царство Боже». В тому самому дусі була і рання екзегети праці Альберта Швайцера. Тепер говорилося, що благовість Ісуса була радикально есхатологічною, його проповідання близького Царства Божого є проповідання близько кінця світу, початку нового світу Бога, його панування. Отже, проповідання Царства Божого слід, мовляв, розуміти суворо есхатологічно. Тексти, які цьому очевидно суперечили, є певною мірою вимогою тлумачення також і в цьому значенні, наприклад, притчі, яких згадується процес зростання про сіяча.
Про гірчицю, про закваску, про насіння, що росте само по собі. Тут, мовляв, йдеться не про зростання, Ісус хотів сказати інше, те, що зараз мале, раптом, наче блискавка, стане зовсім інакшим. Очевидно, що тут теорія була сильнішою за бажання прислухатися до тексту. Способи намагання проводиться в сьогоднішнє християнське життя, відчуття близького кінця світу, чого ми не повинні наслідувати безпосередньо, були різноманітними. Наприклад, Бультман намагався це чинити за допомогою філософії Марті Гайдегера. Йдеться, мовляв, про екзегетичну постанову, про постійну готовність. Юрген Мольтман у дусі Ернста Блоха розвивав богослов'я надії, яке намагалося розуміти віру як активну участь у формуванні майбутнього. Останній час широкого розповсюдження, особливо в католицькому богослов'ї, набуло секулярне розуміння ідеї царства, що привело до нового бачення християнства, релігії та історії взагалі, і з допомогою цього глибокого реформування, мовляв, бажали зробити знову зрозумілим той зміст, який був накладений у благовісті Ісуса. За цією концепцією Другого Ватиканського собору панував еклегізм, центром християнського вважали церкву. Згодом відбувся перехід до христоцентризму, центром цього став Христос. Але, кажуть прихильники цієї концепції, розділяє не лише церкву, а й Христос. Бо він належить лише християнам. Ось чому відбувається перехід від христоцентризму до теоцентризму. Наближившись таким чином до ідеї співдружності релігій, але мети ще не досягнуто, адже і Бог може розділити релігії людей. Тому тепер, твердять послідовники такого підходу, слід здійснити крок до царствоцентризму, до центральності царства. Отже, зрештою, це було серцевиною Ісусової благовісті, і це правильний шлях до того, щоб нарешті сфокусувати позитивні сили людства на поступці світу майбутнє. Царство означає просто світ, в якому панують мир, справедливість, захист творіння. Про ніщо інше не йдеться. Це царство повинно вважатися кінцевою метою історії, і це, мовляв, справжнє завдання релігії – співпрацювати для істинного царства. При цьому нас звіряють, що всі релігії можуть повністю зберігати свої традиції, жити кожною своєю ідентичністю, але вони зі своїми відмінними ідентичностями мусять співдіяти для світу, в якому визначальними є мир, справедливість і повага до творіння. Звучить добре, йдучи цим шляхом, здається можливим нарешті універсально пристосовувати Ісусу благовість, не маючи потреби проводити місіонерську роботу серед інших релігій. Здається, що тепер його слова нарешті набувають практичного змісту і здійснення царства стає спільним і зрозумілим завданням. Але якщо придивитися ближче, то виникає настороженість. Хто ж нам скаже, що є справедливістю, що в конкретній ситуації служить справедливості, як досягнути миру? При ближчому ознайомленні все це виявляється утопічною балаканиною, без реального змісту, а тільки безсумнівного схвалення партійних доктрин, так переконливого змісту цих понять від кожної людини сподіватися годі. Але тепер виявляється відсутність Бога і дія лише людини, повага до релігійних традицій, лише Позірна. Насправді вони вражають великою кількістю звичаїв, які людині треба дозволити залишити, хоча зрештою вони і не мають значення. Віра релігії інструменталізується для досягнення політичних цілей. Важливе лише влаштування світу з релігії рухається доти, поки вона може допомогти досягти цієї мети. Близькість такого погляду та віри в релігію, третю спокусу Ісуса, тривожить, вона надто очевидна, щоб не викликати тривоги. Отже, ми повертаємося до Євангелія, до справжнього Ісуса. Наша головна критика цієї секулярно-утопічної ідеї царства звучала так: Бог зник. Він більше не потрібен або навіть заважає, але ж Ісус проповідує Царство Боже, а не якесь інше. Щоправда, Матей веде мову про Царство Небесне, але слово «небо» з перефразою слово «Бог» тут у юдаїзмі з остраху перед таїнством Бога з огляду на другу заповідь переважно уникала. Згідно з цим під висловом Царство Небесне мається на увазі не лише щось потойбічне, а мова йде про Бога, який однаково поцебічний і потойбічний. Він наш світ безмежно перевищує, але й присутній всередині нього. Можливим є ще одне мовне спостереження давньоєврейського слова «малькут». Царство є назвою дії, що означає грецьке слово «василія», функції панування, володіння царя. Йдеться не про майбутнє царство чи царство, яке треба влаштувати, а про правління Бога над світом, що наново стає подією в історії. Можемо сказати ще простіше, говорячи про Царство Боже, Ісус проповідує просто Бога, а саме як Бога живого, який здатний діяти конкретно у світі та в історії, і діє саме тепер. Він каже нам, Бог є і Бог є правді Богом, тобто Він покриває весь світ. У цьому значенні благовість Ісуса дуже проста, надзвичайно теоцентрична, але цілковито специфічна його благовісті полягає в тому, що Він нам каже, Бог тепер діє, це є пора, коли Бог показує себе в історії способом, що перевершив все дотеперішнє, як Господь, як Бог живий, тому нас на переклад Царство Боже недосконале, краще було б звести мову про панування Боже. Але тепер ми все ж повинні спробувати дещо точніше визначити зміст благовістя Ісуса про Царство Боже, виходячи з історичного контексту. Проголошення Божого панування, як і ціла благовість Ісуса, базується на Старому Завіті, який Він у своїй прогресивній динаміці від початку від Авраама до своєї пори прочитує як цілісність. Саме коли зрозуміти цілісність цієї динаміки, то вона підводить безпосередньо до Ісуса. Ось передусім псалми інтронізації, що проголошують Царство Боже Яхве, царство, яке розуміється космічною Єрусалимою, до якого Ізраїль ставиться з поклонінням. Починаючи від VI століття, з огляду на катастрофи ізраїльської історії, Царство Боже стає вираженням надії на майбутнє. В книзі Даниїла Йдеться про присутнє панування Бога, але насамперед вона проповідує нам надію на майбутнє, для якої тепер стає важливою постать Сина Людського, що мусить встановити це панування. Юдаїзм на часів, коли жив Ісус, поняття Бога на панування трапляється в культі Єрусалимського храму та синагогальній літургії, воно зустрічається в мові равинів, також у кумранських творах. Благочестивий юдей щоденно молиться: «Шама Ізраїль, слух Ізраїлю, Ягве Бог, Бог наш Господь, єдиний, любитимеш Господа Бога то всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю». Промовляючи ці молитви, тлумачиться їх взяти на себе ярма Божого панування. Ця молитва є не лише словами, а в ній молільник погоджується на владарювання Бога, що таким чином через молитву входить у світ молільник, наче несе Бога, що через його молитву пізначає спосіб його життя, його будні, отже в цьому місці стає присутнім у світі. Так ми бачимо Боже панування над світом та історією виходить поза конкретний момент, перевершує історію як цілісність та сягає поза неї. Його внутрішня динаміка виводить історію поза неї, але водночас все ж таки є щось надзвичайно сучасне присутнє в літургії, у храмі та синагозі, як передчуття майбутнього світу, присутнє як сила, що формує життя через молитву і буття віруючих, і несе Боже ярмо, і тому наперед отримує частку майбутнього у світі. Саме в цьому місці можна добре бачити, що Ісус був справжнім ізраїльтянином, водночас перевершивши юдаїзм у сенсі внутрішньої динаміки його обітниць, виходячи зі змістів, які ми щойно віднайшли, нічого не втрачено, натомість є щось нове, що виявляється насамперед у словах «Царство Боже близько». Прибуло до вас, є між вами». Тут йдеться про настанову Царства Божого, про це, що відбувається зараз і стосується всієї історії. Це саме ті слова, які вимагають тези очікування близько кінця світу, як головного сповіщення послання Ісуса, але це тлумачення аж ніяк не є безумовним, бо якщо взяти до уваги цю структуру Ісусових слів, то його навіть треба однозначно виключити, очевидно з того, що представники апокаліптичного тлумачення благовісті Ісуса про Боже Царство значення очікування близько кінця світу, виходячи з цього критерію, просто заперечують йому в авторстві великої частини його слів на цю тему, а інші слова навмисно замовчують. Ми вже бачили, що до благовісті Ісуса про Боже Царство належать вислови про вбогість його царства в історії. Воно схоже на зерно гірчиці, найменше від усіх зерен. Воно схоже на закваску, незначну кількість у порівнянні з масою всього тіста, але визначальне для того, що нею постане. Воно постійно порівняється з насінням, що вноситься в ріллю світу, і там зростає різної долі, видзьобується птахами, придушується терням, але й дозріває по щедрих плодів. Інша притча оповідає про те, що насіння царства росте, але поміж ними ворог посіяв бур'ян, що росте так само і відокремлення настане щойно наприкінці.
Ще один аспект цієї таїнственної дійсності панування Бога виявляється, коли Ісус порівнює її зі скарбом, закопаним у землю. Той, хто його знаходить, знову його викопує і продає все, щоб купити те поле, і таким чином заволодіти скарбом, що може забезпечити всі потреби. Аналогічно до цієї є притча про коштовну перлину. Той, хто її знаходить, так само віддає все, щоб отримати це найбільше добро. І це ще один бік дійсності Божого панування. Царство виявляється, коли Ісус словами, які дуже важко пояснити, каже, що Царство Боже Небесне зазнає насильство, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. З точки зору методології неприпустимо визнавати усього лише один аспект Ісусом замовчував на основі такого свавільного вислову все інше. Радше ми маємо визначити реалії, яку Ісус називає Царством Божим. Панування Божого є надзвичайно складна, і лише приймаючи цілими, можемо дійти до Його благовісті і дати себе її вести. Придивимося ближче, принаймні до одного тексту, характерного щодо труднощів розуміння завжди таїнственної Ісусової благодаті. Лука в розділі 17 стихах 20 говорить нам, як же спитали Йосиф фарисеї, коли прийде Царство Боже. Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не кажуть, ось воно тут, або ось там, бо Царство Боже є між вами. У тлумаченні цього тексту ми знову натрапляємо на різні напрями, за якими взагалі розуміється Царство Боже, згідно з попереднім вибором та світоглядом, що привносить їм інтерпретатор. Ідеалістичне тлумачення каже нам, Царство Боже є не зовнішньої структури, а саме своє місце всередині людини. Згадаємо те, що ми вже чули від Оригена. Це неправда, і все просто філологічного погляду. Цього пояснення достатньо. Ще для тлумачення в сенсі очікування близько кінця світу. Царство Боже не буде наближатись повільно, а поступово, так що його можна буде спостерігати, воно стає раптово, але це тлумачення не має основи формулювання нашого тексту. Тому зараз дедалі більше схиляється до того, що Христос цими словами вказував на себе самого. Він, стоячий посеред нас, є Царством Божим, лиш ми його не знаємо. І дещо іншим нюансом у цьому самому дусі звучить слова Ісуса: коли я Божим перстом виганяю бісів, то значить прийшло до вас Царство Боже. Тут, як зрештою і в попередньому уривку, царство присутнє не просто фізично в Ісусі, а через Його діяння, що відбувається в Святому Дусі, в Його значенні в Ісусі та через Ісуса Царство Боже стає присутнім сучасним, наближається. Отже, в процесі нашого прислухання до Біблії напрошується поки що тимчасово початкова відповідь. Нове наближення царства, про яке мовить Ісус, є ознаки, якого є характерним для Його благовісті. Ця нова близькість полягає у ньому самому через його присутність та його вчинки. Бог як Творець зовсім по-новому тут і тепер входить в історію.
Тому зараз час сповнений, тому тепер є неповторна пора навернення до покаяння, і також є пора радості в Ісусі до нас приходить Бог, і в ньому Бог тепер діяльний, владарюючи по божественному, тобто не світською владою, пануючи любов'ю до кінця, до краю. До Христа, виходячи з цього центру, вкладаються разом різноманітні аспекти, на перший погляд, суперечливі, звідси ми розуміємо вислов про малі розміри та прихованість царства, багатогранний, основоположний образ насіння, який ми ще раз під різними кутами розглядаємо та заохочення до мужності наслідування полишаємо все інше. Він сам є скарбом сопричастя з ним, коштовна перлина. Тут з'ясовується напруженість між етикою благодаті, між найсуворішим персоналізмом і закликом до нової спільноти. При аналізі Христової Тори Нагірній проповіді ми бачимо, як тепер переходить одне в одне свобода від закону, дар благодаті, більш праведність, що вимагається від учнів Ісуса, надмір праведності порівняння з праведністю фарисеїв та книжників. Поглянемо поки що лише на один приклад історію про фарисея і митаря, кожен з них по-своєму молиться в храмі. Фарисей може похвалитися великими чеснотами, він розповідає Богу лише про себе самого і вважає, що схильність хвалить Бога, хвалячи самого себе. Митар податківець знає про свої гріхи, знає, що він перед Богом хвалиться не може, і, усвідомлюючи свою провину, молиться про благодать. Чи це означає, що один втілює етику, а інший благодать без етики, або проти етики? Насправді йдеться не про питання, чи то проти етики, а про два способи ставлення до Бога і до самого себе. Один, власне кажучи, дивиться зовсім не на Бога, а лише на себе самого. Бог йому зовсім не потрібен, бо все, що робить, не бо він усе робить правильно. Тут насправді немає стосунків з Богом. Бог тут зрештою є зайвим, достатньо власних діл. Людина виправдовує сама себе, інший же бачить себе з погляду Бога. Він поглянув на Бога, і в ньому його відкрився погляд на самого себе. Він так знає, що йому Бог потрібен і що він живе його милістю, до якої він не може Бога змусити, яку він не може створити сам собі. Він знає, що йому потрібно милосердя, і так милосердя Бога вчиться сам бути милосердним, а тому подібним до Бога. Він живе стосунками дарами, йому завжди потрібен дар доброти, прощення цього він завжди вчитиметься передавати йому далі. Ласка, про яку він молиться, не звільняє від етики, щойно вона робиться його здатним на справжні вчинки доброти. Йому потрібен Бог, що він не визнає, починає, виходячи з доброти Бога, сам ставити добрим. Етика не заперечується, вона лише звільняється від скутості моралізму, не просувається в контекст стосунків любові, стосунків з Богом, так вона стає істиною. Тема Царства Божого приходить через усе проповідування Ісуса, тому зрозуміти її можна лише на основі цілісності Його благовісті.
Якщо тепер завершимося до серцевини його благовістування Нагірної проповіді, то й знайдемо там глибш розвинуті теми, які тут лише легко окреслюються. Насамперед нам при цьому відкривається, що Ісус завжди говорить як син, на тлі його благовістя завжди є стосунки між Отцем і Сином. У цьому значенні завжди є центр, є мова про Бога, але саме тому, що Ісус сам є Богом, Сином ціле його благовістування і сповіщенням його властиво таїнство христології, тобто мовою про присутність Бога в його власних ділах та бутті. І ми побачимо, що саме цей момент виявляється ключовим, саме це вимагає прийняття важливого рішення, саме це привело до Христа і Воскресіння.